Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І ми продовжуємо нашу бесіду стосовно колоди Таро Патріка Валенци «Девіантний місяць». Все-таки, да, домовилися, що називаємо його девіантним місяцем, а не безумним, тому що все-таки девіація – це не завжди безумство. І невеличкий дисклеймер стосовно, буде частенько в нас по девіантному місяцю проходити ел ге бе те кю тема, але я не вважаю ел ге бе те кю девіацією, просто дуже часто прийняття людиною свого єства, будь то будь-яка із форм проявлення ел ге бе те кю, це там же ж у нас дуже багато гендерів, дуже багато, скажімо, проявів, да, себе, то тут може бути, ну, саме проблема в прийнятті себе. Тобто, коли людина себе нормально сприймає в світі, да, і органічно відчуває себе, то це, звісно ж, не є девіацією. Але якщо є проблеми з спілкуванням з оточуючими, да, з неприйняттям батьками, неприйняттям е, кола спілкування, да, ну, можливо, дійсно є таке, тобто там в школі проблеми, да, в універі, чи там десь в інших структурах, неважливо в яких, то все одно воно буде проходити по девіантному місяцю як девіація. Хоча це не є девіацією, да, наголошую на цьому. Ще раз, так, візьму свої камінчики, бо там у нас далі будуть закохані, які доведеться прикривати. Бо вони там в такому... Значить, ну, а зараз у нас Ієрофант, ми з ним ми про нього говоримо. Патрик Валенца пише, що Ієрофант боїться поставити під сумнів власні переконання. Він молиться за душі, душі містян і за власну душу, тому що в нього на фоні є а, ця, місто, місто і храм. Так, і ручку візьму. Місто і храм. Так, його шлях до просвітлення призвів до розпачу. Догма може бути невірною, він усвідомлює це. Ієрофант проєктує страх у думки своїх послушників. Він тримає їх на гачку, да? Тобто він свій страх транслює на велику аудиторію. Неважливо, це ієрофант, який говорить тільки до пастви своєї, там, да, п'ятсот людей, або ж це ієрофант, який велик, говорить на велику аудиторію, будь то блогер який-небудь чи ще хтось. Він дарує відчуття примарної безпеки тим, хто не бажає думати самостійно. Да? Цей ієрофант у нас буде проходити як нав'язування якоїсь думки. Зчіплені коліна – це замкненість і нерозкриття сексуальності. Крила – це конформізм, який скам'янів за його спиною. Да? Тобто цей конформізм, який взагалі, ну, просто людина устаканилася в своїх якихось віруваннях, в своїм, в баченні світу і не бажає ніяк це змінити. По плюсу це стара філософія, вона не дає розуму підкоритись іншим. Це також може бути звільнення від групи, Від групи, да, яка тобою управляє, або ж там якось тебе стримує. І це знаходження істини в самому собі, да, в своїх знаннях. Ну і в мінусах це важко вирватися з переконань, які тебе оточують, які тебе вбили, які вбили в тебе там, з дитинства. Да? І, можливо, певні забобони і страх. По цьому ієрофанту також може пройти негативне магічне мислення, коли ти у всьому бачиш негатив. Недавно стикнулася з ситуацією, коли я періодично дивлюсь якісь ритуали онлайн, і люди пишуть, що у мене болять ноги, але я не хочу йти до лікарів. Ну, вибач, будь ласка, якщо ти не діагностуєш, от якщо я йду до нетрадиційної медицини, до ритуалів якихось, коли я розумію, що це в моїй голові, коли це блоки в моєму сприйнятті світу. Але коли я розумію, що в мене болить зуб, або в мене розтягнення на нозі, я розумію, що це не порча, що треба піти до лікаря, щоб він тобі зробив рентген, перевірив, чи в тебе в нормі зв'язки, да, чи немає в тебе переламу, і тоді вже ти починаєш лікуватися лікарськими засобами. І потім, якщо раптом не проходить, ти вже звертаєшся до нетрадиційної медицини, до вірувань, до таро, до будь-чого. Таро – це підсвідоме, це і навіть всі ритуали, це все більше. Да, звісно, парчаки можуть бути. Я не відкидаю того факту, що є злі люди, які ставлять різноманітні блоки тобі, твоєму розвитку, да, ставлять там всякі ці, як вони, ті, що тягнуть енергію і, ну, коротше, лярв всяких чіпляють на тебе. Да? Це, це теж є, це присутнє в цьому світі, але ви все скидати тільки на магію, да? Винятково на магію, і відкидати те, що все-таки можуть бути фізичні причини, да? причини, причини е, органічного характеру, так би мовити, ну, тоді є питання. Бо, наприклад, там, знову ж таки, чогось я постійно поправляюся. Ну, так ти жреш шість разів в день, звісно, ти будеш поправлятися, да? Це не порча на тобі. Це може бути в тебе психологічне, е, цей, як він називається, розлад харчової поведінки. А те, що ти, ну, і ти заїдаєш стреси постійно, а ти на собі парчаки якісь шукаєш. Тобто оце от така крайність може бути. Ну, от у мене теж програвався таким чином цей ієрофант. Так, значить, Нікітенко говорить нам про те, що у цього ієрофанта немає жодної свободи і польоту думки. Значить, червона мантія – це його амбіції, пристрасті і бажання досягнути успіху. А права сторона його, праве око спить, тобто це означає, що немає раціональності, працює ліве, да, постійна емоційність і, знову ж таки, сприйняття світу тільки через призму магічного. Значить, цей ієрофант оберігає свої ідеали, які вже застаріли, да, знову ж таки, про конформізм його говоримо. Він також намагається зберегти минуле. Це, ті, це той ієрофант, які е, кличуть ес ер ес ер, які говорять, що нам краще з Росією, що а, а, а раніше було лучше, і так далі, і тому, і тому подібне.
Так. В розкладах по, по канонам частенько тут іде по Нікітенко шлюб під тиском, під тиском партнера, який каже, давай жениться, бо так треба, або ж суспільства. Суспільства в, в вигляді батьків, да, які кажуть, що що ж ви живете во гріхе. Далі. Це може бути також наставництво, наставництво тоталітарне, негативне, да, це наставництво, яке у нас проходить по карті, не по карті, ну і по карті також, по, ну, може пройти по дияволу, да, те, те наставництво, яке з тебе тягне енергію і, по суті, створює, перетворює тебе на пішака чи, чийогось, чи, чиїхось амбіцій. Отак от я от скажу. Так, далі. По здоров'ю це може бути деменція, це можуть бути психічні порушення або ж П Т С Р. Так, чого П Т С Р по цій карті проходить? Тому що, тому що тут тема того, що людина отримала, да, якусь травму. Це не, не П Т С Р, це ж у нас не обов'язково тільки про війну. Це ж може бути травма, там, ти сів в автомобіль, сталася аварія, і ти боїшся їздити в автомобілі. Да? Був в мене випадок, жінка не хотіла сідати за кермо, бо потрапила в аварію. Причому аварія була з її провини, і вона вбачала в цьому, ну, свої недоліки, але ми попрацювали, і, в принципі, це, ну, знівелювалось. Да? Дівчина прийшла в себе і, ну, зрозуміла, що, ну, треба пере, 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 перешагнути, да? Переступити через цей страх. Так, і по бізнесу це ще може бути, будуть застарілі схеми ведення бізнесу, да, якісь такі досить традиційні, які вже не працюють, які вже не відповідають сучасним моделям, конструктам, да, і вони вже можуть пройти, ну, таким не дуже приємним. Наприклад, можу розказати по бізнес-моделі, це людина, яка не вміє дослухатися до критики, платить гроші піарникам, які просто на дно тягнуть цю структуру, там, наприклад, оплачує ботоферми і, ну, думає, що так треба, так, так годиться. Це у нас яскравий приклад, це Петро Порошенко, в якого, хто б там, якщо ви там його фанат, добрий день, але ботоферми Порошенка працюють, і це дуже видно, особливо в соцмережах, тому що коментарі однотипні, коментарі, по суті, по одній структурі працюють, ну і дуже, дуже це все примітно. Так, і по Ієрофанту ще в нас є Сайора, яка нам розкаже, теж розказує нам е, різноманітні історії про цих карти. Це у нас може бути удаваний гуру, наставник, культи і секти. Е, причому це може бути Ієрофант дуже страшний, це дуже страшна історія з культами і сектами, тому що це харизматичний лідер, який вважається дуже Таким, от він розуміючий, він тебе підтримає, він вислухає тебе, але він зацікавлений в тобі до тих пір, поки ти приносиш ем, цій секті якийсь дохід. Нещодавно також була розмова в мене з моєю підписницею, колегою, з пані Мариною. Вона також розповідала про секту, да, коли виманювали в людей просто останні, останні кошти, перепиши, перепиши квартиру, перепиши автомобіль, перепиши все своє майно, рухоме і нерухоме на цих людей, і вони тобі, мабуть, зроблять якесь духовне щастя, якийсь там квиток кудись. Ну, не знаю, куди там той квиток веде. Ці, значить, клешні він заманює, да, він чіпляється в своїх адептів. Також оця от лялька символізує паству його, да, яка не керована, яка абсолютно невміняєма, вона в цьому релігійному екстазі перебуває, да, вона насичується тими емоціями. Згадайте відео з різноманітних американських сект, з церкви Відродження, коли цей Мунтян свої проповіді проголошує, да, там просто щось невміняєме відбувається в цей момент в залі, оцей екстатичний такий просто, ну, чуть ли не оргія, але ну, ми знаємо, що і таке вони практикували за зачиненими дверима. Так, значить, що тут місяць у нас іде на спад, тобто Ієрофант вже досяг своєї мети, да, він вже досяг свого, але також ця карта може говорити, що вплив цієї секти може на людину зменшуватися. Ну, якщо вона вже прийшла до нас і ми робимо цей розклад, да, то очевидно, що вона вже розуміє, що щось в житті відбувається не так і щось не гаразд. Так, що тут ще може у нас бути? Червона мантія, знову ж таки, це символ і влади також, того, що людина дуже хоче керувати чиїмось мозком і чи, чиєюсь поведінкою. Це у нас маніпулятор харизматичний також може прийти. Про таку, от із аналогії також я згадала культ серіал. Він вийшов, по-моєму, десь на початку десятих років. І я там подивилася щось, мабуть, до середини першого сезону і кинула, тому що там дуже <laughs> жорстко все було. Там історія про те, що викладач, викладач англійської літератури, дуже, там такі ще відомі актори, Кевін Бекон і а інший другий хлопч, мужчина, о, я не пам'ятаю, як його звати, але він грає цього якраз викладача літератури, що він виявився маніяком. Заманював студенток і щось там з ними знущався. Його посадили в тюрму, а агент Еф Бе Ер, який за ним, значить, слідкує, він, ну, не дає йому спокою, що щось не так відбувається. Що, ну, якось цей маніяк не дуже себе поводить адекватно. І починається все з того, що знаходять жертву, таку саму, як він зробив. Да? Тобто, ну і виясняється, що цей маніяк, що цей викладач літератури через е, доступ в інтернет одну годину там на місяць організував просто культ своєї особи, культ своєї сектантство і заманив просто купу людей в свої ці клешні. Дуже жорсткий серіал. Якщо хочете, якщо таке любите, то подивіться, але він, ну прям, я не змогла додивитися. Там я його починала дивитися, мабуть, дійсно в тринадцятому році, десять років тому, і для моєї дитячої неокрепшої психіки це було занадто. А подружка моя додивилася, ну там взагалі та, вона crazy. А, так, ну і, власне, чого люди в секти приходять? Да? Тому що у них є недостаток любові, уваги, і вони шукають допомоги, а тут вони допомогу можуть отримати, да, таку підтримку. Так, рухаємося далі. Далі в нас ідуть карта Закохані, я її прикриваю, ви, якщо захочете подивитися на своїй колоді або в інтернеті на неї. І закохані в нас тут злилися в екстазі, да? Вони злилися в е, лещатах пристрасті, пише Патрик Валенса. Е, на березі пустельного озера їх приваблює відмінність одне одного, тобто вона світла, він темний. Да? Е, кожен поділяє позитивні і негативні якості одне одного, задовольняє потреби і бажання. Жінка уособлює собою емоції, волосся її спрямоване до води, тобто да, вона віддається ці емоції максимально, вона підставляє чоловіку свою шию, своє тіло, груди, да? Тобто вона прям конкретно відповідає за те, щоб підкоритися цій пристрасті. Чоловік відповідає за фізичні аспекти, очі в нього відкриті, ну і він, власне, тримає її, по суті, він являється її, ну як це сказати, опорою в цій ситуації. Голі, голі гори на фоні попереджають його, що стосунки засновані на пристрасті. І вони будуть порожніми таким чином, да? Тобто без інтересу вони не здатні бути чимось плідним. Так, місяць вимикає раціональність, він вмикає лише інстинкти, причому вони повністю під дією цього місяця, він прямо на них світить, да? Прям прожектором таким. Так, змія, що обвивається навколо цього чоловіка, це спокуса, да? Отрута пристрасті. Ну і, власне, по плюсу, по валенці. Це динамічні сили, які зливаються в гармонії, да? Це емоція і бажання, да? Вода і вогонь. Так, і е, в мінусі це відштовхнення або ж розрив. Так, ну далі у нас Нікітенко розказує, що цей вибір невірний. І змія з місяцем вже явно вказують на це. Да? Тобто ти запаморочений, ти під дією зовнішніх факторів. Це може бути спокуса якась взагалі ліва, да? Тобто ти ем, просто ведешся на якусь там зовнішню рекламу, на якісь зовнішні емоції, зовнішню е, обгортку. Місяць також вимикає все, він вмикає в тобі, тобі підсвідоме, твоє тваринне, да, оце інстинкт розмноження, інстинкт, можливо, якщо ти хлопець, мисливця, да, наздогнати, підкорити цю жінку собі. У жінки також це, типу, таке пристрасне, некероване бажання, взагалі відсутність думок і якихось логічних висновків стосовно цього персонажа. Так, ну, е, значить, Нікітенко говорить, що це співзалежні стосунки, вони керуються лише сексом. У людей, людей тут нічого не об'єднує, ніякі інтереси, ніякі цінності, да, вони лише керуються своїми пристрастями. Так, і пані Сайора говорить, що це дика пристрасть, що ці, ця пара в публічному місці, так як це пляж. А, власне, те, що місяць керує, це ілюзія і реальність змінена. І м, повний місяць говорить, що ці стосунки досягли вже свого піку, свого максимуму, і скоро вони йдуть на спад. Тобто ти зараз в моменті, ти зараз розчинився в цьому всьому, але е, прокинувшись зранку, да, ти зрозумієш, що це е, чи стосунки, які, ну, не безперспективні. Да. І знову ж таки, це можуть бути стосунки під впливом різноманітних речовин, алкогольних, наркотичних, да? Це може бути абсолютно щось таке от дивне, да, некероване. Це може бути, знову ж таки, якийсь релігійний екстаз, да, коли це, типу, якась оргія релігійна в різноманітних культах, взяти ті ж самі секти, де практикуються такі практики, коли навіть люди не хочуть, да, цим займатися, але їх змушує наставник. Це також може бути по цій карті. Змія може вказати, що це або ем, захворювання, що передаються ем, статевим шляхом, або ж суперниця також. Е, значить, оцей партнер, який тримає жінку, це може, може означати, що він підтримує її, і у жінки є страх самотності, да, що вона, е, значить, на нього лише опирається, да, його може лише, е, значить, тільки завдяки йому, ньому, ньому утриматись. Да. І ми тут ще бачимо, що вона на одній нозі, а нога ще в неї тут ліва, тобто це знову ж таки емоція, раціональну ногу вона вимкнула, вона на неї не спирається, тобто у неї взагалі відсутність. Ну, часто в мене, ну, до мене більше все-таки дівчата звертаються, ніж хлопці. І все-таки по цій карті проходять дійсно, що стосунки нездорові, що тут немає щирості, що тут кожен переслідує свою мету, тут ще в чоловіка шапка на голові, да, він думками своїми не поділиться, він не розкриється, він буде брати від партнерки все, що вона йому дає, взамін не давати нічого. Або і ходити або ж наліво цією змією, або навпаки вказує на те, що дуже часто, що він не просто наліво ходить, він просто не сприймає її серйозно, і для нього вона, ну, іграшка, для нього вона не Не, як це сказати, ну, не щиро він до неї ставиться. Е, якщо на бізнес ворожимо, да, ми розуміємо, ну, то була в мене ситуація, ворожили на бізнес на цій колоді, і тут була домовленість, е, в якій було дуже багато підводних каменів. Да, коли усно щось там попередньо домовилися, коли справа дійшла до підпису паперів, зрозуміли, що папери, ну, складені дуже невигідно для того, хто до мене прийшов. Тобто тут конкретно по цим закоханим, закоханим прийде невигідне партнерство. Це людина захоче тебе обманути якимсь певним чином. Так, з цим ми завершили персонажами. Далі колісниця в нас. По колісниці, ну тут бачите, да, яка у нас колісниця. Якщо колісниця Уейта, це у нас відкритість, да, простір. Тут ми бачимо ось таке. Отже, Валенса говорить, що на фабричному дворі самотня колісниця, вона готова вирватися із виснажливих обмежень. Колісниця умисне не безпорадна, уже не безпорадна істота, але в неї немає здорових кінцівок. Це свідчить про те, що в нього потужний винахідливий потенціал, дуже кмітливий розум, да? Тобто його, він, знаєте, він як Стівен Хокінг. Оце от аналогія того, що це людина, яка не має можливості рухати своїми кінцівками, да? Але вона має дуже ну, таку гіперкомпенсацію розумову, да? Коли людина постійно щось читає, дізнається, слухає. Оце ця історія. Тож цей кмітливий розум спрямований на те, щоб реалізовувати свій потенціал. Колісниця перетворила свої труднощі на броню. Це, скажімо так, та битва, яку він вів багато років, цей колісничий чи ця колісниця, да, і змушений був просто оборонитися, закритися в цій е, мушлі. Так, він переповнений ідеями, він сміливий, ну і пристрасть надає енергії йому для руху. Це пише Патрик Валенса. В плюсі це, це цілеспрямованість, рішучість, це подолання труднощів. Тут не буде ніяких виправдань, це людина винахідлива, і це також імпульс руху вперед. І з мінусів це карта, яка може вказати на прокрастинацію, самосаботаж, тобто людина буде постійно себе відмовляти від тих чи інших дій. Так, і тут, скажімо, по цій карті в мінусі може пройти, що Ти сам собі дозволяєш певним обмеженням, будь вони фізичні або ж психологічні, керувати собою. Я вам скажу, що у нас зараз буде багато подібних ситуацій, коли е, хтось внаслідок втрат е, кінцівок, рук, ніг, бачачи м, несправедливість соціуму, да, коли немає, по суті, ніякої інклюзивності, немає доступності до базових якихось навичок, не навичок, а можливостей, да, пандусів, з транспорту. Ну, тобто, отака от історія. Це буде виникати, ну, в людях викликати отаке от, такий стан. Ця колісниця, вона може вказати, до речі, на людину, яка втратила руку, ногу і так далі, да, людину з інвалідністю. Так, значить, це по воєнним діям дуже от часто ця колісниця може програватися як така травма. Значить, це в мене особисто. Далі, Нікітєнко, значить, каже, що колісниця – це людина, машина без почуттів, емпатії і жалю. У неї тіло вкрите шрамами, але вона вже схована в броні. Це рух туди, куди необхідно, незважаючи на всі відхиляння від маршруту. Тобто ця колісниця також буде рухатися абсолютно не зважаючи ні на всякі перешкоди. Да? Тобто вона і по головам, і навпростець, і, коротше, не, там, зіб'є всіх. Так, значить, броня – це особисті кордони, але вони надзвичайно товсті. Праве око показує нам те, що це людина свідома, інтелектуальна, але, знову ж таки, це байдужість і небажання прощати будь-які е, помилки. В стосунках це е, карта, яка показує, що якщо ти хочеш досягти, достукатись до цієї людини, тобі необхідно запастись терпінням. Бо по цій карті людина настільки закрита, настільки вона запакована, да, в свої комплекси, переживання, що для того, щоб до неї добратися, щоб виковиряти її ніжну, ніжне тіло, потрібно буде дуже багато зусиль. Також по цій карті може пройти злопам'ятність. Да? Людина не буде пробачати будь-які помилки, да? Компроміси – це не для неї. Так, по роботі це людина самітник, це не командний гравець, іде по головам. Так, це людина креативна, це людина, яка буде задавати рушіни, але вона ніколи не буде працювати в колективі. Це буде просто егоцентрист, егоїст. Він буде, до речі, ця людина ще буде присвоювати досягнення команди собі. Тож, якщо у вас такий начальник, придивіться до нього, бо він такий може таке вчинити. Так, і Сайора каже, що дим з голови ось у нього тут, да, такі димоходики. Це те, що цю машину рухає саме інтелект.
Ця людина буде контролювати всі свої емоції. Це виховано, ця людина буде вихована в гендерних стереотипах. Тобто чоловіки не плачуть, місце жінки на кухні, Kinder, Kirche, Küche, да? Діти, церква, кухня. Потім, знову ж таки, традиціоналізм піде по цій, консерватизм по цій карті. Тобто тут небажання розуміти, що світ набагато різноманітніший. Да? Це celebrate diversity. От. Значить, земля тут суха, бачите, така прям в, в цих, як вони називаються, ну, в таких шрамах, по суті. Вона зневоднена. Це карта, яка говорить, що немає емоцій. Да? Немає емоцій, немає такого розуміння, емпатії. От. Місяць тут росте, тобто людина буде рухатися до мети. І знову ж таки, по цій карті ми, ми знаємо, що карта Колісниця – це астрологічний відповідник рака. Та? Я ж кажу, що для того, щоб витягти з своєї бульбашки, зі свого цього броніка людину, доведеться дуже багато попрацювати. А якщо ми дивимося цією колодою на військові дії або на людину, яка відправляється кудись в зону бойових дій, в активну зону активних бойових дій, тому що, ну, зараз у нас вся Україна – це бойові дії, але маю на увазі активних бойових дій, то вона вкаже на те, що дуже треба слідкувати за безпекою. Да? Тобто шаг вліво, шаг вправо, дуже обережно, обов'язково постійна амуніція, знімати лише там при крайніх випадках. Про безпеку. Про безпеку йде мова. Так, зараз я подивлюся. Так, двадцять сім хвилин. Ну, я думаю, що на цьому все. Три карти розглянули. Далі будемо до справедливості наступного разу переходити, але на сьогодні це все. Дякую за увагу всім. Пишіть ваші коментарі, підтримки. Мені це дуже важливо. Можливо, ви зі мною поділитеся також своїми напрацюваннями стосовно цієї колоди, теж буду дуже вдячна. Дякую вам всім. До зустрічі!